Важливий гість – президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Німеччині. У програмі зустрічі з федеральним канцлером Фрідріхом Мерцем та президентом країни Франком Вальтером Штайнмаєром. Напередодні Мерц оголосив, що Німеччина знімає обмеження на дальність ударів і західною зброєю можна бити по Росії. Чи означає це, що Берлін готується дати Україні далекобійні ракети «Таурус»? Наталія Фібріх розкаже.
Президент України вже в Берліні. Урядовий квартал міста перекритий, тут дуже багато поліції. Та, власне, і те, що візит Зеленського тримають у таємниці до останнього моменту, пов'язане із заходами безпеки. Однак це більше не працює, бо відомство федерального канцлера відкриває акредитацію на візит неназваного, однак, як вони пишуть, важливого гостя, і одразу преса здогадується, що сюди їде український президент. Головна зустріч сьогодні із новим канцлером Фрідріхом Мерцом. Він днями заявив, що Німеччина знімає всі обмеження щодо дальності використання своєї зброї. Ця фраза викликала припущення, чи не готується Німеччина дати Україні ракети «Таурус». Однак потім Мерц уточнив, насправді це рішення було ухвалене ще кілька місяців тому. Також одразу із критикою включилися партнери Мерца по урядовій коаліції соціал-демократи. Мовляв, ніяких змін курсу не передбачено. А я нагадаю, що есдеки проти надання Україні цієї зброї, і попередній канцлер Німеччини Олаф Шольц її Україні не давав. Тож сьогодні навряд чи можна очікувати оголошень про нові види озброєння від Німеччини. Видання «Більд» з посиланням на джерела в уряді пише, що рішення про передачу далекобійних ракет Україні досі не ухвалено, і ймовірність того, що воно з'явиться під час візиту Зеленського, також мінімальна. У Бундестазі це трактують більше як політичний сигнал. Канцлер Мерц хоче показати, що він відрізняється від свого попередника рішучістю дій та заяв. Однак Берлін вирішив засекретити більшість майбутніх постачань зброї Україні, і переговори про Тауруси цілком можуть проходити сьогодні не публічно. Також у програмі Зеленського в Берліні зустріч із федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Будуть обговорювати не тільки зброю, але й інвестиції, зокрема у виробництво української далекобійної техніки. Президент напередодні заявив, що Україна готує дзеркальну відповідь російському терору з повітря, що йдеться про виробництво ударних дронів, ракет та перехоплювачів. І тут допомога партнерів може полягати не тільки у поставках, а створенні саме виробництва на українській території.
Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі.